Арсеній Яценюк відвідав найлегендарніший ярмарок країни у Великих Сорочинцях, що на Полтавщині. Там він побував уперше. Довго не торгувався, але прискіпливо вибирав.
Ну, це дуже гарно. То треба взяти цю макітру, правда? Так.
Лідера фронту змін вразила обстановка на ярмарку. Арсеній Яценюк порівняв ярмарок у Сорочинцях з усією економікою України.
Це те, що називається споживчий ринок. Але для того, щоб купувати, то треба, щоб у людей були гроші. Тому відверто треба зрозуміти, що відновлення виробництва, відновлення споживання – це є єдиний рецепт виходу з економічної кризи. Ну, частина цього рецепту в Сорочинцях.
Ярмарок – гарна нагода поспілкуватися з селянами. Гарячою темою цього разу став цукор, який нині дорожчає. На переконання лідера фронту змін, здорожчання цукру може бути сплановане урядом, як це відбувалося кілька років тому перед виборами.
Коли уряд фактично спекулятивно піднімав ціну, а потім для того, щоб під на кшталт певних гасел про те, що треба зменшити ціну на цукор, давали безмитне ввезення цукру з-за кордону і таким чином вбивали і національного товаровиробника, ну і гроші на вибори збирали.
Політик також наголосив, що зростання ціни на продукти харчування в Україні є свідченням того, що в Україні не підтримуються виробники, а економіка живе виключно за рахунок друкарського станка Національного банку України.
Виробництва немає. Є друк грошей, і на надруковані гроші купуються товари, які постійно дорожчі.
Арсеній Яценюк вважає, що якби держава допомагала цукровиробникам, Україна могла би добре заробляти на продажу власного цукру за кордон.